Вітаю вас! Впевнений, свого часу ви встигли подивитись безліч фільмів про жахливих акул-убивць гігантських розмірів, наприклад, "Щелепи" Спілберга, "Глибокесинєморе" та безліч дешевих, зроблених на колінці за ящик пива мокбастерів, наприклад, "Торнадо із акул", "Трьохголова акула-вбивця" та "Акула у снігу". Є навіть і таке. Але світ та масова культура ніколи б не була зацікавлена цією темою, якби на початку ХХ століття не були відомі дані про вимерлу акулу гігантських розмірів. Ім'я йому мегалодон. Про нього сьогодні і поговоримо. Як відомо, життя на нашій планеті зародилося в океані. Звідти й з'явились безліч істот, які потім еволюціонували в наземних. Проте деякі групи живих тварин існують на Землі незмінно майже 400 мільйонів років. Це акули. Якщо би ви повернулись на 350 мільйонів років назад і подивилися на істот, які жили того часу в морі, ви б без сумніву впізнали би акул. Звісно, вони б відрізнялися від сучасних, але тим не менш ви би не помилились. Акули з'явилися ще задовго до динозаврів і пережили їх, і без сумнівів вони можуть пережити і нас. Але деякі види цих дивовижних істот як з'являються, так і вимирають, залишаючи після себе досить мало слідів. На відміну від скелету динозаврів та нас з вами, скелет акул хрящовий, і досить мала вірогідність, щоб він зберігся до наших днів. Єдине, що нам дозволяє досліджувати і відновлювати зовнішність вимерлих акул, це відбитки шкіри та зуби. Зуби зберігаються завдяки тому, що вони покриті емаллю. Про величезного мегалодона палеонтологам також стало відомо завдяки знайденим решткам зубів. В 1909 році палеонтологи та іхтіологи Національного музею в Вашингтоні вирішили зробити макет щелеп мегалодона на основі знайдених зубів. Те, що вийшло в результаті, невдовзі протягом багатьох десятиліть приголомшувало усіх відвідувачів. Це були щелепи майже 3,5 метри у висоту, і, мабуть, цю фотографію ви бачили в безлічі підручників та енциклопедії. Так от, одразу вам кажу, вона неправильна. Пізніше, досліджуючи цей експеримент, стало зрозуміло, що вчені допустили багато помилок. Вони взяли і розмістили в щелепі виключно великі зуби і значно більшої кількості, ніж у сучасних акул. Вони також не взяли до уваги те, що зуби мали знаходитись в щелепах до декількох рядів. Справа в тому, що за своє 25-річне життя акула втрачає приблизно 20 тисяч зубів, і всередині її щелеп працює так званий конвеєр по випуску цих зубів на поверхню. Пізніше стало зрозуміло, що той макет був створений з зубів не одної, а декількох особин мегалодонів. В 1988 році в фосфатному руднику у Флориді були знайдені 95 зубів однієї цілої особи мегалодона. Це була найповніша кількість зубів, знайдені за останній час. На основі цих даних в 1994 році палеонтологам та іхтіологам вдалося створити вже більш реалістичні щелепи мегалодона. Результат теж був приголомшливим – 3 метри в ширину та 2 метри в висоту. Основною помилкою палеонтологів на перших етапах відновлення зовнішності мегалодона було те, що вони ссилалися на велику білу акулу. На початку це здавалося логічним, але коли палеонтологи почали вивчати будову зубів мегалодона детальніше, виявилося, що багато схожостей, так і відмінностей є з великою білою акулою. І там, і там схожа форма та маленькі зазубринки по боках. Але дивлячись на корінь та ширину зуба мегалодона, стає зрозумілим, що ця істота мала трошки іншу манеру харчування, нападу та раціону. В тому числі це мало відображатись і на будові зубів. В результаті вони отримали щелепи 2 метри висотою та 3 метри в ширину, в яких були у верхній щелепі 24 зуби, а у нижній 22. Ці щелепи зараз прикрашають науковий музей в Аризоні. Ці щелепи і стали орієнтиром для подальшого відновлення зовнішності цієї тварини. Порівнюючи її пропорції з пропорціями сучасних тигрової та білої акули, стало зрозуміло, що за життя мегалодон досягав довжини 15 метрів. На кого ж він міг полювати у такому випадку? В міоцені та пліоцені в морях жили такі кити, як цетотерії. Скелет одного з них, до речі, можна побачити в Київському природознавчому музеї. Вони були схожі на сучасних полосатиків та плавали групами. Скоріше за все, ними мегалодон і харчувався більшу частину свого часу, нападаючи на них знизу. Однак йому не завжди це вдавалося, мабуть, оскільки були знайдені хребці цетотерія зі слідами зубів мегалодона, які невдовзі затягнулися. Це означає, що тварина залишилась жива після нападу, хоч і з вивихнутим хребцем. Не виключено, що мегалодон нападав на істот, які були значно більшими, ніж він сам.
Наприклад, великий вусатий кит. На околицях Флориди були знайдені щелепи великого вусатого кита, на яких збереглись сліди зубів мегалодона. Як і будь-якій живій істоті, мегалодону було дуже важливо продовжувати свій рід. І, скоріш за все, за один раз акула могла народжувати до одного акуленяти, який одразу як з'являвся на світ, був вже завдовжки понад 3 метри. Не бачу ніяких сумнівів, що акула могла полювати одразу після народження, і жертвами її могли бути такі істоти, як морські корови. Вони вже тоді існували в міоцені та пліоцені. Від ламантинів їх відрізняє будова хвоста. У морської корови хвіст схожий на хвіст дельфіна, а у ламантина він більше схожий на хвіст бобра. Довжина морської корови всього лише 2,5 метри, тобто вона була менша, ніж новонароджений мегалодон. Також слід зауважити, що мегалодон був не єдиним агресивним хижаком в морях міоцену та пліоцену. Також там були такі активні хижаки, як родичі сучасних касаток на ім'я сквалодонти. Вони досягали від 7 до 9 метрів і полювали, скоріше за все, зграями. Тому немає сумнівів, що якщо мегалодон зустрічає одного сквалодонта на своєму шляху, він його одразу вбиває. А якщо зустрічає зграю, то це вже значно важче. Тому що оскільки сквалодонт ссавець, він має більш розвинений розум, ніж акула. Мегалодон був панівним хижаком понад 18 мільйонів років і раптово зник 1 мільйон 800 тисяч років тому. Причини однозначної досі немає. Основною причиною вимирання науковці на даний момент вважають зміну клімату, яка відбулася якраз у пізньому пліоцені. Моря стали холоднішими, а акули звикли жити в виключно теплій воді. Через це мегалодон став менш поширеним. Також до зміни привело те, що з'явився панамський перешийок, і багато китів перестали мігрувати з Тихого океану до Атлантичного, таким чином зменшилась кількість здобичі мегалодона. Також це пов'язують з тим, що в пізньому пліоцені кити, пристосовуючись до більш помірного клімату, почали мігрувати в північні частини океану, зменшуючи таким чином у мегалодона вибір в їжі. Якщо велика біла акула, пристосовуючись до таких умов, змогла почати харчуватися більш дрібною здобиччю, то для мегалодона це було досить важко, оскільки для того, щоб підтримати свої гігантські розміри, йому була потрібна велика кількість їжі. Простіше кажучи, мегалодон просто з'їв своє майбутнє. Єдине, що на даний момент, окрім зубів, знайдено від мегалодона, це два хребці. Вивчаючи їх, палеонтологи встановили, що в середньому акула жила за життя 25 років.
Хай там як, науковці сходяться в одному: велика сила укусу, гігантські габарити та сила щелеп робить мегалодон найбільшою та найжахливішою істотою серед акул за всю історію існування цієї групи тварин тривалістю понад 400 мільйонів років.